Всім привіт, народ! Я вас всіх вітаю, ви на каналі ge6ka Games U A і... Ну, як завжди, як завжди, я ваш ge6ka на зв'язку, да. Сьогодні у нас відос по танкам, знову, знову, знову ж абобані коробочки, і ми їх відкриємо, ну, хто б сумнівався. Тому сідайте зручніше, беріть чайочок, хвилин п'ять-десять, подивимось, скільки я буду говорити, як завжди. Будемо відкривати коробки, новий івент і так далі. Як завжди, Wargaming хоче наших грошиків. Народ, на цей раз у нас колаборація з е, StatTrak. Е, дуже багато колаборацій останнім часом у Wargaming, всяких різних, то з ніндзя черепашками, то Арнольд Шварценеггер, Міла Йовович і так далі. Е, що цікаво, коробки по стандарту, без голди, зі своїми там деякими змінами, але це ті ж самі абобані коробки, які не рекомендую купляти, тому що найкращі коробки на новий рік. Ці коробки прохідні, але є нові танки, є деякі зміни. Давайте подивимося, що взагалі в них є. По стандарту сто відсотків це дні преміум аккаунту, резерви, резерви, ще раз резерви. Комусь, да, для початку може потрібно, але ну, мені особисто тільки на кредити. Це сто відсотків. п'ятдесят відсотків кредити брошурки, брошурки взагалі лайно. Ну, теж це як на кого, можливо, комусь треба. Далі. Це у нас стилі, декалі, які нафіг теж не треба. Ну і теж, як то кажуть, кожному своє. Три члени екіпажа — це е, пацани з фільму. Це по-перше. По-друге, що цікаве, це е, п'ятнадцять відсотків компоненти і обладнання. Експериментальне. Воно потрібно. Це круто, класно. два відсотки всього на випадіння однієї з преміум машин. У нас випадає десять танків, наче новий Nemesis, новий ей ей ті шістдесят і старий Бульдог, G сорок колісний десять десять, п'ятдесят шість Т П, тяж Польщі, наче ем бе те, Лансен, Торнваген, Карі, ка пе зе. Е, є, у мене немає Бульдога, у мене немає Торнвагена, Карішки, КПЗшки і нових ось цих. Ну, як ви думаєте, що мені випаде? Я ставлю на те, що це буде Бульдог або якийсь ка пе зе, наприклад. Хоча хотілося б щось з нових машинок. Із нормальних, ну, типу, тут небагато. Хоча вони всі більш-менш, до речі. Саме цікаве, що цей пул танків, він адекватний. Добре, я купив п'ятдесят коробок. Якщо що, мені один гарантований точно випаде. І не забудьте, народ, про лайк і завітайте до мене на стрім. Якщо ви вперше, на стрімі ми, можливо, ще відкриємо коробок. Тому, кому цікаво, заглядайте. Пігнали відкривати п'ятдесят штук. Ой, мої кровні гроші. Господи, на що я підписався?
Окей. Лайно. <clears throat> Погано випадає, вибачте, вибачте. Дуже погано. Рез... О, компоненти. Компоненти і резерви на кредити. Те, що мені потрібно, до речі. Окей. Ну, як на мене, два відсотки випадіння танку дуже мало. О, система підвищення рухливості. Це по факту сто компонентів. Тож, теж добре. Як на мене, ці коробки нераціональні. Хто дивиться мене, знає, що я завжди рекомендую, купляйте коробки на Новий рік. Самі вигідні, самі кайфові. А оці так, чисто, знаєте, гроші вимити з людей. Лайно. Лайно, дні преміум аккаунту мені вже взагалі не потрібні. Що в нас тут? Один резерв. Жах. Просто жах. Цікаво. Цікаво, окей, компоненти п'ятдесят. Ну, ладно. Хоча б п'ятдесят добре. Клінгонський воїн. Я сам зараз як клінгонський воїн. А, до речі, я все включив? Да, я все включив. Було б смішно, якщо б я не включив. Так, далі. сорок дві коробочки, поки, поки сипле, ну, не дуже. Ну, що можна було очікувати? Три резерви. Та ти що? Обмазатись можна тими резервами. День према. Знову день. Дивіться, день према. Я бачу, що тут мені в повідомленнях вискакує. Ладно, давайте вимкнемо, вимкнемо анімацію, яка мені не потрібна. Деколь Горн. О, та ти що? Так, система підвищення рухливості. Це вже мені більше подобається. Це мені взагалі не подобається, ці резерви галімі. Ну, сипани нормально, ну по-братськи. Боже мій. Боже, як це галімо. Ну, коробки, типу, ну, хлам. Повний хлам. Ой. Ой, та ти що? Доктор Леонард Маккой. Круто, класно. Це не фізик і не муляр. Класно, а танк можна? Типу, щоб я посадив туди пацанчикса. День према і брошурка, я поняв. О, резерви і компоненти. Шикарно. п'ятдесят тисяч і резерв. Окей. О. Ну, те, що мені треба. Так, двадцять п'ять коробок. Немає танку. Немає. Я й не сподівався, чесно. Бо він повинен буде, знаєте, так, солоденько мені впасти, щоб я такий, ого, це танк? Серйозно? О, боже мій.
Не беріть ці коробки, не треба. Почекайте. Краще почекайте. сто компонентів і резервні кредити – це добре. О боже мій, ладно. Ні, коли падають компоненти і кредити, я згоден. Минулі коробки мені кайф... кайфанув я від них, тому що мені випало двісті п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Тут вільного досвіду немає. Тут типу компоненти, тому що, тому що компоненти, бляха. Резерви на кредити – це добре. Хай буде. тринадцять коробок залишається. День прему. Ой. Бля, вони знущаються з мене. Давайте я буду показувати анімацію, хай вони красивенько відкривають. Знову день прямо, де ти подиви на них. Мене якось зачарувало. Ох, стиль. Стиль Емісар на ей ей ті шістдесят. А можна мені сам танчик, будь ласочка? До речі, от цього ей ей ті шістдесят я би хотів. Він каже, що непоганий. Nemesis так собі, от ей ей ті ось цей непоганий. От реально. От його б я би хотів, реально. До речі, котра година? Пів четвертої. Ну, я вирішив записати відосик. Тому що треба. Я вчора не записав його, бо не було можливості. П'ять коробок залишається. Посмакуємо. Деколь Горн знову. Я сподіваюся, що ці деколі хоча б продати можна. Знову преміум аккаунт. До двадцять п'ятого року в мене вже він. День прямо. Оце, оце паршиво просто. День прямо. Це просто паршиво, коли день прямо падає. Ну, по факту, собівартість коробки день прямо. Ну, як завжди, у мене буде випадати гарантований танк. По класиці жанру. До речі, що прикольно, ще ж новий режим вийшов. Ми в нього, в нього будемо обов'язково грати на стрімі. За цей режим ще можна одну безкоштовну коробку отримати. Так що грайте, хто любить халяву. Тепер ставимо ставки, народ. Це буде зараз е- гарантований танк. Ну, хто б сумнівався. Мої ставки, що це щось зі старого буде. Що це буде щось зі старого. Ладно, навіть закрию очі.
Ай, це бульдог, так? Ну, коротше, напишіть в коментарі, що ви думаєте про ці коробки. Це NEMESIS? Серйозно? Новий танк мені випав? Ну, коротше, напишіть все одно, що ви. Ну, я, я задоволений, що це новий танк, але я не задоволений тим, що він з гарантованої коробки. Ну, окей, хоча б так, новий танчик. Можливо, я ще на стрімах відкрию коробок, але, ну, ці коробки гірші, ніж були минулі, бо в минулих був вільний досвід. Давайте глянемо на нього. Це наша Америка. Чи це Британія? Це, мабуть, Британія. NEMESIS. чотири, ну, чотириста двадцять альфи, кути мінус десять. Типу, якась броня в голові, можливо, є, да? В корпусі я вже бачу, що броні немає. В голові. Ну, таке. Ну, таке. Відро. Ну, коротше, будемо його тестувати. Він ще й великий. Але альфа чотириста двадцять. ка де дуже довге. Їде, як дрисня якась. Ну, коротше, один новий танчик вибили. Можливо, на стрімах, я ж кажу, ще відкрию пару коробок, тому заглядайте. У нас дуже весело, народ. На цьому все. Пограємо, побачимось в наступних відосах, на стрімах, пограємо в режим обов'язково, протестуємо NEMESIS і так далі. Підписуйтесь на канал, хто вперше, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, буду вам дуже вдячний. Бережіть себе, народ, своїх близьких, слава Україні, слава нашим героям. Підтримуємо Україну, наших військових та український контент. Донатимо, друзі, донатимо, ще раз донатимо і рухаємось разом до перемоги. Всіх обійняв, припідняв, на зв'язку. Бувайте, народ. Па-па.